Знаєте чому? Тому що в нас нема прокуратури. Прокуратура захищає закон, а прокуратори захищають режим. Чому? Я це обґрунтую. Я не давав неодноразово. Стільки звернень, запитань в прокуратуру я не отримав по захисту прав людей, по захисту прав громади, місцевого, міської ради. Я отримав одні відписки. Якби в нас була прокуратура, не було б сьогодні революції. Оці злочинці, що при владі, вони б сиділи в тюрмі. А завдяки отаким прокураторам ми маємо сьогодні революцію, коли гинуть наші люди на Майдані. Я свідок, 22 січня я прийшов на Майдан, пішов на Грушевського. Прийшло 50 чоловік, 100 чоловік. Їм оголошують: ви злочинці, ви будете покарані, вам 15 років. Стає 20 жінок, піднімають руки, йдуть здаватися. Що? Їх щитами відпирають, кидають гранати, кидають сльозоточивим газом, б'ють, потім Беркут вилітає, б'є, два трупи. Скільки поранених? Це хто екстремісти в нас в державі? Оцей пахан їхній заявляє, що ми екстремісти. Через 3 години 5 барикад на Майдані, вечором горять скати, кидають коктейлі Молотова. Хто екстремісти? Через отаких прокураторів, через такі суди, через такий уряд у нас. Так що задумайтеся ви. Всі, це все залежить від вас. Яка наша буде країна? Ви знаєте, що нас Рада працювала на принципах взаєморозуміння, взаємоповаги на протязі 3 років. Ми дружньо вирішували всі питання. Але в цій ситуації оці люди, що тут сидять, вони не мають морального права нами керувати. Вони є членами партії регіонів, цієї злочинної мафіозної структури. Розумієте? І вони покриваються прокуратурою, судами. Прокурор вже на протязі місяця не може вияснити, чи Світлана Йосипівна Ващинець має право очолювати, значить, будучи членом партії регіонів, фракцію було єдиного центру. Нема відповіді. Вона не могла дати. Півроку людина очолює партію регіонів, значить, керує, є в її одному складі, і в той же час керує. І так само Михайло Володимирович не приділяє увагу законності. Я прошу сьогодні прислухатись до своєї совісті і вирішити ці питання, які стоять перед нами. Дякую.
Дякую. Хто ще бажає?